Ти колись мала програму «Наші в раші».
Так. Так.
Пам'ятаєш, ти тоді, як скільки я розумію, стібала зірок або обговорювала зірок українських, які поїхали в Росію і там добивалися якогось свого певного успіху.
Угу.
Кого ти там, Сідакових, отих всіх ти стібала дуже сильно. В кому ти зараз найбільше розчарувалася з українських зірок?
Так. Які там? Та вони всі кончені якісь.
Всі кончені.
Ну, не знаю, ну когось нормального я не знаю, хто би там звідтам повиїжджав. Вони всі, я навіть заходила до когось на Фейсбучок, типу Ундервуд, які там один з Херсона, один з Крима, думаю, щось якась позиція, а вони там просто далі голуби огоньки, я просто їх повикидала всіх. Ну, не знаю, якось ці люди не існують зараз більше.
Тут просто прізвище назви. Сєдокова, якийсь Бльодан, це що ще таке?
Ага. А, Евеліна Бльодан, це з маски шоу, пам'ятаєте, та така була тьотя,
З маски шоу, ну.
А, і Костюшкін, оце ти про них найбільше щось.
типу, прикольна. А Костюшкін це хто? Що це хто?
Стас?
Чай вдвоєм, да, це таке от.
Ага.
Вибачте, що ми це говоримо в ефірі, просто це такі, це українці, я так розумію, які поїхали.
Щось я... Так, українці, це ще була програма дуже давно, ще до Майдану, тобто, коротше, 12-й рік, напевно, що це був, типу, якийсь...
Угу.
І ми дивилися, як вони там живуть, всі ці різні люди, всі ці джигурди смішні, які кричать: «Я так гнев! Що ви тут питаєте?» І я кажу, це було дуже смішно.
Ага.
Вся знімальна група дуже його боялась. Ну, уявляєте, що таке джигурда, це велике, щось лохмате і верещить. І тут я з моїм метром 60 кажу: чувак, ми тобі платимо за цю програму, знов телефон впав, нічого.
І це що таке? Вадим, підніми, будь ласка.
Ми тобі платимо, типу, 5 тисяч євро.
Чекай.
Ти хочеш ці деньги? Тоді сядь, заткнись і відповідай на інтерв'ю. І він сів як зайчик. І от я таким чином здобула просто пожиттєвий респект всієї своєї знімальної групи, тому що знати треба, на які кнопки надавити.
Треба знати.
Ну, але він реально йобнутий, правильно? Такий, який є.
Ні, він грає, він грає. Він, наприклад, навіть не вміє їздити за кермом машини, його дружина возить, яку він б'є при цьому.
Серйозно?
Він та.
Джигурда? Та ну нахуй!
О, отаке. Ну, тобто це образ.
Все як в мене, блядь!
Але варто сказати, чел, ми тобі зараз не заплатимо, і він зразу зайчик солодкий стає і закінчує інтерв'ю. Отак.
Джигурда, солодкий зайчик, окей.
Да.